Пане Олександре, добрий день. Ваш коментар щодо сьогоднішньої гри, на яку гру налаштовувалися і як оцінюєте гру своєї команди?
Ну, налаштовувались на дуже важку гру, як то кажуть, у команд різні турнірні задачі. Хочу привітати команду суперника з заслуженою перемогою. Напевно, сама, на мою думку, інтенсивна команда в нашому чемпіонаті у вищій лізі. Ми старалися, дівчата старалися, я не можу їх упрікнути. Старалися нав'язати боротьбу, старалися нав'язати темп, інтенсивність, але ваша команда була швидше і чуть-чуть майстерніше в усіх фазах гри.
Після першого туру SeaSters ви були налаштовані досить оптимістично, кажучи про прогрес своїх дівчат після літнього збору. Як оцінюєте стан своєї команди наразі?
Да, ми були дуже оптимістично налаштовані, але, на жаль, програли ключові матчі. Ну, вони у нас були на виїзді проти Пантер і Ладомира. Будемо налаштовувати команду, щоб в другому колі відіграти це. Команда в непоганому стані, є деякі психологічні проблеми, але ну, будемо працювати, руки ніхто опускати не буде, будемо старатися рухатись вперед.
Дякуємо.
Дякую.
Пане Денисе, добрий день. Вітаємо вас з перемогою. Як вам сьогоднішня гра, особливо у порівнянні з грою з Поділлям у першому турі?
Ну, це дві різні гри, і все ж таки перша гра, коли ми починали чемпіонат, була трохи нам було складніше, тому що грали на іншому полі, і це була перша гра, трохи хвилювалися наші дівчата. Сьогодні вийшла впевнена команда наша, і ми вивчали нашого суперника, знали сильні та слабкі сторони суперника. І я впевнений, що сьогодні ми впоралися на сто відсотків. Тобто перемога це цілком заслугована нашою командою.
Після цієї гри ви казали, що у SeaSters ще недостатньо синхронності, враховуючи велику кількість нових гравчинь. А як оцінюєте зіграність команди зараз?
Непогано, але ми завжди чека-, шукаємо щось таке, що треба нам все ж таки ще більше моментів для праці, ще більше, більш якісна гра в атаці. На, на сьогоднішній день ми не, трохи незадоволені нашим завершенням і грою в атаці, маючи таке, так, ну, такі переваги постійно в будь-якій ситуації, ми мали би забити більше.
Так, ось щодо великої кількості нереалізованих гольових моментів, що сьогодні заважало або чого не вистачало, враховуючи, що, ну, я думаю, що це не нервова була гра для дівчат.
Не нервовість це і досвід, і майстерність, і таке інше. Тобто, ну, треба ще багато працювати. У нас багато молодих гравчинь, яким треба додавати в кожній грі. І в таких іграх треба забивати більше. На мій погляд, ми могли сьогодні розраховувати на більш Гарний результат, але все ж таки треба, не треба гнівити нашого Бога і віддати належне нашим гравчиням. Вони молодці.
Три тижні тому ми з вами вже спілкувалися щодо травмованих гравчинь SeaSters. На жаль, нікого з них сьогодні на полі не побачили. Які прогнози зараз? Чи можемо ми розраховувати на них в найближчих матчах?
Ми завжди чекаємо наших гравчин, але ми дуже вже, ми вже боїмось щось говорити, якісь прогнози будувати, тому що, ну, все ж таки на все воля Божа, сподіваємося, що вони з нами будуть якнайшвидше. Але чоловік розраховує, а Бог вирішує, можна так сказати.
Ми сподіваємося, що все ж таки побачимо. Дякуємо ще раз з перемогою.
Дякую величезно.